Відбулось засідання постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань регіональної політики, децентралізації та розвитку місцевого самоврядування, на якому розглянули базові документи щодо діяльності обласної ради та пропозиції щодо змін до деяких обласних галузевих програм. Деталі від кореспондентів Галичини далі.
Днями відбулось засідання постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань регіональної політики, децентралізації та розвитку місцевого самоврядування, під час якого обговорювали зміни до базових документів, на яких ґрунтується діяльність Івано-Франківської обласної ради. Зокрема, розглядали нову редакцію регламенту обласної ради та проект положення про постійні та тимчасові комісії обласної ради.
Це питання забезпечення діяльності депутатів обласної ради, це питання, скажімо, їхнього рівня навчання, кваліфікація, це питання взаємодії з засобами масової інформації.
Також на засіданні комісії обговорили зміни до програми розвитку місцевого самоврядування в Івано-Франківській області та перелік заходів регіональної цільової програми розвитку громадянського суспільства.
Ми працюємо в рамках прийнятих рішень. Значить, обласна рада прийняла рішення про обласний бюджет. Ми маємо відповідну, відповідну суму, і вже в межах тієї суми ми будемо, скажімо, виділяти ті чи інші кошти на ті чи інші заходи.
Комісія розглянула ряд звернень з проблем місцевих територіальних громад та взяла на контроль вирішення питань, порушених у зверненнях.